Практичні, комфортні та автономні. Такими є пересувні лазні-пральні для українських захисників. Виготовили їх в Івано-Франківську з ініціативи самих же військовослужбовців. Кажуть, купити готовий банно-пральний комплекс коштує сімсот тисяч гривень. Та використавши старі вагони, вартість однієї мобільної лазні-пральні обійшлась прикарпатцям у сто п'ятдесят тисяч.
Задумка була дуже проста, мають бути чотири-п'ять душових кабін, плюс дві, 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 два пральних, два, дві машини пральних автомата, які є, і автономне опалення. Автономне опалення, а не нагрів води. Вирішили, ну, варіанти були перші, це електричне, але воно не зовсім влаштовує, тому що треба потужні генератори. Зробили, придбали котли на дровах титан і плюс зробили альтернативний варіант, що може працювати і на, електри... на, на, на електричній енергії. Тобто воно автономне.
Дані комплекси, зазначають військові, є нині в переліку найнеобхідніших речей на війні.
В першу чергу теплий одяг на сьогоднішній день найважливіше питання для військовослужбовців, а друге найважливіше питання – це такі комплекси, де особовий склад, який зараз перебуває в зоні бойових дій, зможе помитися і попрати білизну. Це дуже важливе питання. Їх треба багато, тому що у нас є, ну, військових частин і підрозділів, які перебувають в зоні бойових дій, багато, і кожен повинен думати, як би зробити, щоб хлопці там себе почували комфортно.
Створили дані комплекси військовослужбовці спільно з обласною військовою адміністрацією та волонтерами.
Нам цей проект, в принципі, сподобався, оскільки ми знаємо важливість цього проекту, тому що кожен з нас, коли приходить додому втомлений, ми всі хочемо помитися. Військові не винятки. Вони також хочуть помитися, хочуть відпочити, постира-, попрати свої речі. І тому ми вирішили допомогти у цьому проєкті. Ми закупляли потрібні всі для них матеріали. Ну, сума нам обійшлося цей проєкт близько дев'яноста тисяч гривень.
Наразі для українських бійців уже зробили три таких комплекси. І за дорученням Івано-Франківської обласної адміністрації досвід по їх виготовленню нині переймають усі райони Прикарпаття.
У кожному районі є батальйон територіальної оборони, який зараз на передовій. І ми в першу чергу хотіли би забезпечити такими засобами, комплексами. Як буде хто вирішувати, звичайно, буде приймати рішення на місцях, але це непоганий варіант, який організований тут. Залучати будемо як і громади, так і волонтерські організації, громадські організації, які сприяють у допомозі військовим. Ну і спільно, звичайно, це питання будемо вирішувати і забезпечувати насамперед наших хлопців на передовій.
Наразі, зазначають голови районних адміністрацій, уже тривають роботи із пошуків можливих для переобладнання вагончиків.
Сьогодні домовилися про зустріч, оглянули, отримали всю необхідну консультацію і будемо працювати для того, щоб забезпечити наших захисників і захисниць прально е, прально-стиральними вагончиками.
Дана ініціатива, каже голова Івано-Франківської районної військової адміністрації Олександр Ярощук, випробувана ще з дві тисячі чотирнадцятого року і є вкрай необхідною для нашого фронту.
Ми з побратимами допомагали і робили подібні. Правда, вони на той момент були, ну, не настільки, скажімо, універсальні помивочні комплекси ми робили. Це на базі ми ГАЗ п'ятдесят три робили або ЗІЛ сто тридцять. Це набагато краще. Тут є можливість більше розмістити душових кабін, а також розмістити техніки не тільки для прання, а й для сушіння, що, безперечно, дуже важливо для наших воїнів, які знаходяться на передку, тому що не завжди є можливість висушити одяг і до такої консистенції, що можна його вдягати.
Розпочати виготовлення таких же банно-пральних комплексів, зазначають очільники районних адміністрацій, планують у якнайшвидші терміни.
Тут є можливість це все зробити продумано, гарно, і будемо так само старатися в найближчим часом виготовити подібні вагончики. Ну, подивимося, з чого ми е, зможемо їх, е, як то кажеться, зробити. І це може бути чи на базі автобусу, чи на базі чого, але просто нам потрібно було подивитися, як це все тут скомуніковано і організована вся робота даного комплексу.
А тим часом готові мобільні лазні-пральні уже готують до відправки військовим на передові позиції. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».